Взаємодія глюкози з купрум-2 гідроксидом. Обладнання: штатив із пробірками. Реактиви: розчини глюкози, купрум-2 сульфату, натрій гідроксиду. Спочатку необхідно добути купрум-2 гідроксид. Для цього у пробірку налийте 3-4 краплі розчину купрум-2 сульфату та долийте розчин натрій гідроксиду об'ємом 2-3 мл. Його має бути в надлишку. У пробірку з купрум-2 гідроксидом додавайте краплинами розчин глюкози до видимих змін. Зробіть висновок щодо взаємодії глюкози з купрум-2 гідроксидом.